Та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Вітаємо, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Євгене, хочемо з вами поговорити про е, обмін героїв АЗОВСТАЛІ, ну і обмін на Медведчука. Е, ну, нібито Василь Малюк, голова Ес Бе У, сказав, що все задокументовано. Е, чи вірите ви, що все сказав Медведчук?
Е, ну, давайте почнемо з того, що будь-який обмін є унікальним і немає однозначного рецепту, як він має проходити. Тому е, треба розділити мухи і котлети. Чи добре, що повернулося двісті п'ять наших захисників, а десять е, іноземних громадян, які в лавах Зе Се У захищали Україну і потрапили в полон, поїхали до своїх родин? Так, це добре. Чи варто було обмінювати Віктора Медведчука на двісті наших героїв? Безумовно. Але е, твердження, що все задокументовано, ну, е, тут же ж е, є е, норми законодавства, які дозволяють, вже е, внесено зміни певний час тому до Кримінального процесуального кодексу, які дозволяють обмінювати затриманих, а не засуджених. Бо у нас були ексцеси, пам'ятаєте, ще в дев'ятнадцятому році, коли е, беркутівці, по яких ще не було судового вироку, але їх поміняли на людей, яких затримали в самопроголошених так званих народних республіках. Тому я думаю, що говорити про це однозначно не можна, але е, гра варта свічок, тобто повернення наших героїв, захисників мотивованих, це крок, який був необхідним.
Пане Євгене, а що, на вашу думку, чекає Медведчука на Росії? Чи не, не обміняли його для того, що він очолив якраз ось цю так звану Новоросію, де зараз сьогодні проходять ось ці ПСЕВДОРЕФЕРЕНДУМИ на тимчасово окупованих територіях України?
Річ у тому, що незалежно від персоналії Медведчука, так звані референдуми пройдуть, і Росія <clears throat> буде намагатися їх використати у власних інтересах. Це зрозуміло. Проте до Медведчука має бути достатньо багато питань у його російських патронів.
Де гроші? Де гроші, які виділялися на створення мережі впливу? Очевидно, що вона є, але не настільки потужна, щоб е, дозволити Росії за три дні на початку е, широкомасштабного вторгнення захопити контроль над Україною. Очевидно, що вона є, але вона не відповідає настільки прагненням Росії. <laughs> Цікаво, що прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков відмовився коментувати, де знаходиться Медведчук, мовляв, це не його сфера повноважень. Ну, він би ще відправив до прес-секретаря Генерального Офісу Генерального прокурора України, оскільки, ну, все-таки є певні особливості, які дозволяють на це е, відповідно впливати і взаємодіяти з, е, ну, в лапках взаємодіяти з українською владою. Якщо Росія, ну Росія ж внесла Медведчука в ці списки, ми свідомі цього, вона його вирішила обміняти, то значить вона в ньому зацікавлена. Чи стане він так званим гауляйтером? Ну, мені, чесно кажучи, це трохи байдуже, тому що те, що проводять е, на сьогоднішній момент псевдореферендуми, вони не мають нічого спільного ні з правом, ні з волевиявленням, ні з правом нації на самовизначення, ні відповідають жодною мірою українському законодавству, не відповідають світовій практиці. Ніде в світі не було ніколи такого, що протягом тижня, навіть менше, проводили щось подібне на референдум. Ніхто в світі з цивілізованих держав це не визнає, повірте мені. З тієї простої причини, що це не відповідає праву раз, а по-друге, сам процес визнання, він просто підводить бомбу, справжню бомбу під законодавство кожної країни, яка ризикне це визнати. Тому, наприклад, для нашого сусіда пана Лукашенка, якщо він спробує визнати рішення, це буде дуже велика проблема, тому що у нього несподівано почнуть з'являтися так звані там Могильовська Народна Республіка чи Вітебська Народна Республіка. І боротися з цим йому буде надзвичайно складно.
Пане Євгене, але водночас сьогодні всі експерти в один голос говорять, що коли Путін визнає, просто Путін визнає оцю окуповану територію територією Росії, він же ж погрожує світу, що напад на Росію це може викликати застосування ядерної зброї, ну, тактичної ядерної зброї. Чи є таке побоювання і як цього уникнути?
Така загроза існує. Я думаю, що буде достатньо чітка позиція світової спільноти на цю тему. І <clears throat> тут поки ми маємо <clears throat> на сьогоднішній момент позицію українських генералів Валерія Залужного і Михайла Забродського, які наголосили буквально два тижні тому, що е, навіть застосування тактичної ядерної зброї не підірве прагнення України боротися проти Росії. Тому тут не має бути жодних ілюзій і в росіян. І коли Путін говорить, що Захід вдається до ядерного шантажу, він нахабно бреше, оскільки до ядерного шантажу і до ядерного тероризму вдається якраз Російська Федерація, скажімо, на початку цього тижня обстрілявши південноукраїнську атомну електростанцію і здійснюючи різноманітні маніпуляції з Запорізькою атомною електростанцією, яка є найбільшою в Європі. Тому, відповідно, говорити про те, що на нас чекає там обов'язково ядерна зима, ні. Але готуватися і шукати шляхи протидії цьому, безумовно, необхідно.
Ну і повертаючись до Медведчука, для Путіна, мені здається, байдуже там мільярд туди, мільярд сюди. Не в грошах діло, а діло в тому, що Медведчук не виконав завдання. Йому там простили, можливо, би той мільярд вкрадений, а головне інформацію, що він не, не точно надавав. Чи не вважаєте так?
Ну ви прощаєте своїм кумам їхні помилки чи ні?
Ну, я своїм кумам, звісно, що прощаю.
Ну, бачите, Путін людина ірраціональна, у нього немає раціональних підходів. Його політична функція робити вигляд, що він е, настільки ірраціональний, що його, він межує з божевіллям. І він це намагається довести всій світовій спільноті, що тримайте мене троє чи четверо. Насправді ця вся гра, вона не буде тривати довго. Я дозволю собі зараз зробити такий прогноз, що вже наступного року російсько-українська війна завершиться. Тому що щонайменше дві країни з населенням у понад мільярд людей, Китай та Індія, за моїми спостереженнями в Самарканді під час саміту ШОС поставили Путіну питання про те, коли закінчиться війна і що він збирається зробити для цього. Ми з вами абсолютно впевнені в тому, що ця війна закінчиться перемогою України. Росія, звичайно, до цього підходить абсолютно інакше. Але це не означає, що Росія зможе застосувати ядерну зброю. Я б сказав, що Шантажування ядерною зброєю і маніпуляції навколо цього – це є підкріплення е, тих можливостей, які Росія хоче створити за рахунок обмеженої, а насправді необмеженої законодавством російської мобілізації. Тобто буквально за кілька днів цифра майбутніх мобілізованих виросла з трьохсот тисяч у виконанні Шойгу до одного і двох десятих мільйона, про які говорив, е, написала Deutsche Welle. Тобто я думаю, що це ситуація, в якій росіяни, конкретно російська влада, опинилася в непростому, я б сказав, глухому куті, тому що вони змушені набирати нове гарматне м'ясо, а це збільшує, причому дуже швидко, незадоволення всередині самої Російської Федерації чи Російської імперії. І ця, ці перегони, їх Путін, повірте, не виграє.
Тобто мобілізація не врятує Путіна.
Ні, Путін фактично діє е, інструментами першої чверті двадцятого століття. І е, якщо він краще знав історик, історію, а він же, знаєте, як відомій пісенці Юза Алішковського «Товарищ Сталін, вы большой ученый», то, е, власне, Путін погано знає історію. Він не знає, що Російську імперію мобілізація не врятувала. Вона, навпаки, е, під час Першої світової війни прискорила е, процеси революційні, прискорила процеси дезінтеграції Російської імперії. Я ще хочу пояснити нашим глядачам, чому Росія здійснює мобілізацію, але продовжує говорити про так звану спеціальну військову операцію, адже мова про оголошення війни не йде. Річ у тому, що оголосити Україні війну – це означає визнати її рівною собі. І Росія, я впевнений, практично на це ніколи не піде. Адже її головний меседж, що Росія воює з Заходом, а не з Україною. Вона не може воювати з українським народом, адже він, за твердженням Путіна того самого неодноразовим, є братським народом. І тому, відповідно, ніяких в цьому сенсі особливостей бути не може. Все буде тривати в тому чи іншому ступені гібридно. І це найбільший виклик, насправді, для російської влади, бо вона не може відповісти на існуючі дії українських захисників так, щоб переконати власних співгромадян у своїй швидкій майбутній перемозі.
Пане Євгене, ще одне запитання стосовно якраз цієї мобілізації. Побачили, що громадяни Р Ф деякі вийшли на протести, та хоча такі малочисельні, але дехто дійсно ногами показав своє ставлення до цієї мобілізації в різних регіонах. Бачимо черги на кордонах, там в Грузію, Монголію, Казахстан чи Фінляндію. Але, але разом з тим ми ну, практично ніякої реакції не побачили на тимчасово окупованій території Криму. Тобто там всі готові до цієї мобілізації, чи як ви вважаєте? Всі її підтримують?
Ні, там, наскільки е, стверджують активісти Меджлісу, вісімдесят відсотків повісток прийшло якраз е, кримським татарам.
Кримським татарам.
Це абсолютно цілеспрямований рух, рух спрямований на продовження геноциду кримських татар, але ці дії, вони підтверджують хибність російської практики, тому що е, створювати, збільшувати чисельність власної армії за рахунок людей нелояльних, немотивованих, це фактично вести її до катастрофи. І якщо в Росії цього не, не, не розуміють, ну, власне, вони цього не розуміють, про що свідчить ситуація навколо турне пана Пригожина е, виправними колоніями, де він там набрав кілька тисяч е, ув'язнених, яким пообіцяли швидку амністію. Знаєте, це нагадує, знову-таки, перегони з часом, де Росія програє. Тобто Росія вже на сьогоднішній момент програла. Це, про це свідчить її агонія в мобілізаційному плані, її проблеми з комунікацією з світовою спільнотою, коли міністр е, закордонних справ виходить на е, трибуну Генеральної асамблеї ООН не для того, щоб говорити про прагнення своєї держави до миру, а для того, щоб облити брудом Україну та її президента, і отримує на це відсіч. Коли Росія не може комунікувати навіть з тими країнами, які мають її розуміти, ну, наприклад, з Китаєм, з Індією, з Іраном, вона має серйозні проблеми. І ці проблеми нагадують важкохвору людину. Колись в дев'ятнадцятому столітті Туреччину, Османську імперію називали хворою людиною Європи. Зараз Росія в двадцять першому столітті стала хворою людиною Євразії. І тому її, я думаю, очікує евтаназія і поділ на десятки країн, з якими треба буде вибудовувати відносини, але які не будуть такими агресивними, як нинішня Росія.
Дякуємо вам, пане Євгене, за ці коментарі і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики Євген Гам-, Євген Магда в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Євгене.
Дякую.
Дякую.